Всім привіт, всім привіт на каналі Володя Дакус. Сьогодні з нами Олексій і Даня, і ми продовжуємо е, знімати це цю саму рубрику.
Хлопці, зараз я вас огорчу, але зелений, походу, летить на нас. А, ні, не на нас. Він їде, але куди непонятно. Або на нас, або на Даню. Я при я попро я пропоную, щоб ми всі цей разом були. Щоб ми всі разом, коротше, зібралися або в твоїй, Володя, або в мене. Ну.
А чи не в Дані?
Що? А, ну може і в Дані, бо Дані далі буде їхати.
М, Ми, е, та нас вроді летить з- е, десь їде зелений, але ми не знаємо, куди саме.
Ні, я не знаю, він може не ї- їде, він може їхати на точку захвату. Тому що, розумієш, мені так карта показує, що він виїжджає кудись. Ні, він не на точку захвату.
А куди?
Він або до червоний. Е, Може, хтось стукає?
В реальному житті?
Ні, мене якби. Мене хтось ламає.
То?
Постройки. Мене хтось стріляє, але. Мене, мене електричний щиток сам ламається. Володь.
Що таке?
Не я поясни.
То не я.
Ну, бо більше немає кому.
А що? Дивись. шість ребітків, десять ребітків Бенді Бой.
Ні,
Пацани, Ол- Олексій. Так, все добре, Олексій мене не чує, пацани, я, я, я трошки перепутав. Та я полетів дроном на базу Олексія і почав йому ламати. Я подумала, що то не Олексієва база. Блін, ладно.
Добре, я вибачаю, що на тебе.
М, Окей. Починаємо війну з Бенді Бой. Олексій починає.
Та, я планую їм, їхнім союзом оголосити.
А що ти думав, що то я? Е, війну на Бенді Бой.
Бачиш, як е, цей дрон падає, розумієш? Єдине, е, цей, ти, я пам'ятаю, що ти теж був на дроні. Ну, вибачай, я так щось подумав собі.
Угу. Так, е, Д- Бенді Бой зараз каже, яка він база.
Ну, все, увага, я вилітаю, каже, яка бендібой база. Я вилетів.
Так, Бен, Бенді Бой.
Бендібой, яка база?
Бенді Бой, Бенді Бой. Е, чотирнадцята сера. Ти, е, дивіться, чекай, чекай. Ти. Ти, ти, ти.
Дивися, і ти, ти дев'ята, тобто база. Тобі треба летіти наліво. Тобі треба летіти наліво до такої. Е, до так.
А хоч прикол? То над всіма базами такі дощечки не розумієш, е, з чого. Подивись, над всіма я лечу, я тільки що бачу, що над всіма.
Точно над всіма?
Точно, дивись, над всіма. І дивлюся, над твоєю, над моєю базою, над, ні, над нічиєю пустою, і всі інші пропадають просто. Або я ще не долетів до того.
Я не знаю, на Бенді Бой запускати ракету? Починаємо.
Це пи-
Напиши, напиши в чат, напиши в чат Бенді Бой. Ну, типу, оголоси. І, і, і напиши за що, напиши за що.
Ні, просто пишу.
Ні, напиши за що, бо всі будуть, бо всі будуть за нього будуть сказати, що то мир, то неправда.
Оголошую тобі війну.
Він просто так почав.
Ми, з- ми один з ним на, в- на всьому. Бенді Бой. Одни, один. Ми всі одні з ним. Ми можемо написати.
А ти зараз де? Олексій?
А?
Ти де?
Е, Я де? Я поки що йому пишу оголошення що таке.
Ти що, Майнкрафт граєш?
Ні.
Чую звуки з Майнкрафту щось. Ні, і напиши йому оголошення Бенді Бой. Ми почали, е, з тоб... ми починаємо з тобою війну за те, що ви запустили дрон на моїй території. Також, е, також ми вам, ми вам вже відправили гостинці. Але почекай, дай я...
Та ні, я просто пишу Бенді Бой, я тобі огол...
Ні, ні, на, ні, ні, давай я, ні, давай, я тобі зараз напишу ліпше в Телеграм, ти просто скопіюєш і скинеш.
Я написав.
Бен, напиши, да ні, напиши Бенді Бой, ми тобі оголошуємо е, війну за те, що, за те,
Я написав всім. Оголошуємо тобі війну. Е, Я зараз запишу за те, що ти запустив мій е, дрон на мою територію.
та, і також напиши, напиши гостинці, гостинці вже до тебе е, летять. Але напиши тако, е, не знаю, напевно, ну так, пиши, пиши.
Ти е, за те, що ти ламав е, дроном, ламав дроном.
Мою базу. Мою базу.
Е, До тебе вже летять гостинці і е, наші люди. Бо, ну, в принципі, Даня, готуйся, ми зараз будемо вирушати. Бери зброю, беремо все і зараз будемо до нього вирушати. <clears throat> Все, у мене вже мільйон. На- е, Як тільки ти ска... Ти скинув? Бенді Бой, оголошуємо тобі війну.
Так.
Е,
Я пишу гостинці.
Лот прилетить чи приїде до мене, бо я не знаю де.
Добре, добре, я зараз получу. Напиши, до тебе вже летять гостинці і кажи, коли ти скидаєш, я зразу цей запускаю.
І, і мої люди. Все, скину.
Ракета готова.
А подивіться, чи він на серверку, та він ще на серверку. Почекайте, без мене не летіть, я з вами.
Та чекайте, я зараз лечу по машину і до вас. І мої люди? Напиши люди. Е, Лю. Я, я тобі допишу. Лю. Е, Лю. Йо. Лю.
Все, я готовий.
Все. Вийшов? Ні.
Він вийшов?
Ні.
Ні.
Можна сказати, що ми дурно тільки що потратили гроші.
Чого? Він не вийшов?
Ні, я знаю, просто дурно потратили гроші за те, щоб за війну. А могли й не починати. А скільки він.
Він не вийшов.
А скільки він тобі приніс грошей, щоб ти мав відкупляти це все?
Па- <clears throat> Пів бази. Ну, більше ба- частину бази. Коротше, все, що мені про е, цей привид давало в дохід, воно- він все на вулиці знищив. Все, що можна, він все знищив.
Їхав?
Да.
Коротше, пів доходу він знищив.
Вот то я.
Де?
Сідай в машину.
Не бачу.
Я по машині, а може по вертику я полечу.
Та ні, я вже біля Дані. Та во, Дань, машина, бачиш?
Ні, лів.
Та во.
Тут? А, бачу. Дай, дай в-
Дай під'їду. Сідай.
Але тут два місяці.
Ну, я тебе зараз до, до, довезу.
А, то, а Олексій як?
Олексій, лети на вертику. Е, пацани, до мене летить Бендібой.
Окей, зараз м, візьму гроші і лечу.
Чи ти став?
Чого я до я, чого я встав?
Добре.
Дань, сідай за кермо.